Так, ну що ж, здоров, народ. Не пройшло, як то кажуть, і 10 років, а Haunted Space, реально Haunted Space, нарешті викотив щось, ну, на загал. Це, я правда так розумію, поки що тільки ця арена мультиплеєрна, ну, без там якоїсь кастомізації, бо, ну, от я всюди полазив, <laughs> де можна, скажімо так, то, ну, типу, просто тобі дають, скільки тут, 7 винищувачів космічних. І все ж ти маєш, по факту. Ну, це таке вже. Кастомізацію а ось завезуть, хоча я, чесно кажучи, здивований, що її немає сходу. Головне подивитися, який же ж тут геймплей. Як ви бачите під цим підписом невеличким в самому низу, це ще альфа-версія, я так розумію, загальне тестування, господи. Да, прикольно. Особливо враховуючи те, що мене запросили на альфа-тестування Soulframe. Якщо хтось не в курсі, це, коротше, ігруха від розробників Warframe, оцих Digital Extremes, чи як вони там. Нач прикольно, в принципі, відос буду по ній робити, якби футажів назбирав, поміток також треба тільки текст накрапати. Та й таке, ох, бляха-муха, скільки ж воно буде шукати людей. Дивно, мені здавалось, подібна ігруха, ну, буде якось мати популярність в кінці то кінців. Ну нічого, популяризацією цього проекту а ось займусь я. Да, налаштування тут, певна річ, такі собі поки що. Особливо нічого і не підгониш під себе. Чисто якась база по текстуркам, та й усе. Що за development? Ой, блять, ёб твою мать, тут є Gamepad Assistance, піздець. Мало цієї хуйні в шутерах, вони її, блять, і в космічні симулятори завезли. Ну, блять, таке, чесно кажучи. Ну, оце, блять, жирний мінус цій грі. Цю поїботу треба просто нахуй вирубати, блять, всюди, де тільки вона є. Ну, в плані з гри. Випилювати цю, я не знаю, цей костиль по факту для тих, хто хоче поїбашитись з геймпадом. Ну, якщо ти такий понтовий чел на джойстику гуляєш в ігри, ну так, блядь, показуй скіл саме з геймпадом, а не, блядь, з асістенсом. Піздець. Коротше, натисну, блін, сам старт матч. А ось хтось підключиться. Ух ти. Ні, ну на анімації вони базару нуль не поскупилися.
Карту, я так розумію, ти обираєш сам ще й. Deathmatch the Hall. А ну, заціним хоча б, як вони намалювали карти свої. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Реально, запустив. Йопту, я думав, блядь, щас буду сам тут ганятися. Так. Ну, це вже більш-менш, це вже більш-менш. Та взагалі пушка, бляха. Зараз мені жопу намилять, де він, блядь. Боже, як я давно в подібне не їбашився. Років, та ну, блін, ну 10, напевно. От як Star Conflict закинув. Блін. Ах ти зараза. Ух ти. Мені допомогли його вальнути. От з тих часів, як Star Conflict перестав для мене хоч щось означати, ну, бо, блядь, там що не оновлення, ніхера, блядь, не добавляли. От ого, чувака там ковбасить, блін. Ну, скажімо так, враховуючи, що я ще з керуванням ніхера просто, блядь, не розібрався. Тут навчання по факту я, ну, не побачив якоїсь місії. В мене ще досить непогано виходить. Ух ти, блядь, а що це таке? А як я? У мене, типу, набої всі закінчились? Хо-хо-хо-хо. Блін, прикольно. А як я переключився на іншу волину, я щось не викупив. Ой, йоп, блядь. Поки що це певна річ. Ну таке, всі васьки, блін, і я включно з ними. Ніхто ще не розібрався, як тут грати. То, ну, присутнє навіть отаке. Що ти просто, блін, відстрілюєш яких...
Вот увидишь, я тебя. Эх, эх, сука!
Блять. Так, щось мене вже пісочить хтось. Я поки що, правда, не розумію, як тут, ну, набої є, вони не безкінечні. Опа! Підсосав. Ха-ха. Блять. Блять, в мене стійке уявлення, що це, бляха, моби.
Бляха-муха. Якщо це моби, це дуже-дуже погано. От прям серйозно. Так, respawn in. Так, стоп. Скільки треба набити? Чи ти тут їбашишся чисто от по таймеру? Поки таймер є, поки, блядь, і херачиш. Блін, треба налаштування, походу, підкрутити трохи. Бо щось рваньо якесь на моніторі, блядь. Стоп, дамаг щитам що, не наноситься? А як це? Цікаво. Ну, це вже краще тої срані, яка, блін, в стімі розповсюджується. І я типу думав, що то щось схоже з Haunted Space, чи якийсь його пролог, чи відрізок. Та йоп. Блять. Чисто всі ракети в нікуди, блін, запустив. Куди, блять, вона улетіла? Ха хуй її знає, блін. Да. Це по любасу моби. Я щось в цьому так впевнений, ну бо... Ну не можу я сходу, от, блядь, навалювати просто, блядь, нон-стоп. І не дохнути при цьому. Блін, а як я ж переключився на той лазер? Щось геть не розумію. Ну не може бути, що воно в мене багнуло чи лагнуло. Ну і що дає ЛКМ ПКМ? Незрозуміло. Ух ти, блядь, по мені як... О! Так, а оце вже, походу, по любасу реальний гравець. Куди, блядь? Упиздило. Так, де він там, блядь, все охуєвший? Осьо. Сюди, блядь. Ох, блін. Нормально. Ракету давай, блядь, в нього нахуй. Зашибись. Ух, блядь, половину щитів знесли.
Так, чудово. Ну, хоч з одним реальним гравцем, а вже цікавіше. Блять. <laughs> Так. IB, блядь, чи як його? IB Use. Ну окей. А це хто? Ні. Перший це я, IB. Він, блядь, здається, пізніше підключився. Так, де там він? Його вже хоч цікавіше буде валити. Ну, керування трошечки Star Conflict, звичайно, нагадує. Типу, на Q, на E отак от вертітися. Ну, в принципі, це воно. Так, де він, де він, де він? Блядь, ні, це не той. Це не цікаво. Ну, карта, знаєте, така стандартна, блядь, космічна бомжатня. Ага, ось він. Та ні, це щось якась хуйня. Реальний гравець так себе не веде. Блядь. Або, може, це я такий, їбать його в рот, з досвідом сюди залетів. Даю всім чортів. Ну, теж можливо, але досвід показує, що це мало ймовірно. Ну, от зараз в батлу що залетів в тест Open Beta там чи що воно. Да, Open Beta. І, блін, все, мені там так жопу милять, це просто нереально, я вам передати не можу. Ну, у відосі все розповім. Ну так, ну, бля, 19 кілів, 4 смерті. Ну, це щось надто добре, щоб бути правдою. Хоча, згадуючи Star Conflict, і от перші мої, я не знаю, пару місяців, ну, були приблизно такими самими. Не було ще прям супер закачаних крутих типів, які шарили, як літати, воювати. То да, було таке, що просто був розрив жопи всього рівня, всієї ворожої тіми, я б сказав би. Там і 20 кілів було за одне життя, видавалось мені зробити, і 10, і 15, ну такого плану. Так що, можливо, це, в принципі, да, реальні гравці, просто, ну, новачки. Чуваки побачили, що о, ігруха вийшла, треба зацінити, а тут херак, блядь, і попали проти чела, в якого ви максимум побачили б, ну, я не знаю, в рейтингових матчах якихось.
Ну, скоріш за все, бо я. Ну, якщо шутер якийсь і є там, чи ігруха, то в основному рубаю в рейтингові матчі. Немає сенсу з рандомами бігати, точніше, блять, чи точніше в рандомі бігати, бо ну там чуваки просто приходять після роботи, блять, поїбашитись, відпочити. О. На ракету, блять, жопою присів, як брати з Грімсбі. А в рейтингу вже чуваки такі закачені, з ними і маслатися цікаво. Звуку польоту, правда, майже не чую. Він тут якийсь мінімальний. Ух ти, а як це? Він же ж фуловий був. Чого я його збрив? По суті, моментально. Боді фікса. О! Ану, ану. Блять. Сука, знову цей чувак. <laughs> Ні, по любасу він реальний. Якось дуже підозріло часто мене виморажує. Так, ну 16 секунд. Блять, куди ці ракети нахуй летять? Я, блять, геть не розумію. Як цілитися, блін, ними? Та йопти. Що з тобою не так? О, моби, бляха-муха. А де ж серйозно? IBIS US 12.5? Та ні, щось не те. <laughs> Щось слабко віриться мені в це. Попередній Entry Tone 15-17, ну таке. Третій, ну, віриться вже більше. Так, окей. Так, ладненько, ще один бій. Парочку моментів проясню, так би мовити, та і нафіг. Перше, що хотів би сказати, це ж оптимізація тут просто параш повна. Тобто, от я до медіум зменшив, і в мене хоча б 60 кадрів є, бо до цього, ну, блядь, 30-40, 53, 20, блядь. Ну, а так в середньому 30-35 у бою. Ну, це ж просто піздець. Альо. У грі, де, ну, в принципі, ти на реакцію атакуєш ворожі кораблі, блядь, 30 фепасів, ну, це причому нестабільні навіть 30 фепасів, це просто піздець. Друге, курва, скоріше, тут зараз тупо немає реальних гравців. І це прям таки. Ах, хер з ним скажу російською, обідно. От прям, ну, образливо до жопи. Я всіх, от, до речі, бачив чисто от з такою базовою іконочкою, блядь. Бандл ніхто ніякий не ставив, просто нульовий. А, до речі, Гравців ще немає, але за криптовалюту вже можна собі, блядь, оп, якусь заставоньку придбати. З аватаром та сама борода. Ну, це тільки тобі в доступ безкоштовний дають title. Ну, так сам, блядь, можна придбати. Ой, бляха-муха. Так, ладно. Які тут? Ну, Quick Play це No matter the rule set. Ой, короче. Ну, допустим, Custom Match, Join, Refresh. Ніхера, нікого тупо, блядь, немає. Окей. Давайте Create. Саме, блядь, створює. А, ні, це саме запускає. І тут ти вже, коротше, отут знизу обираєш, а на якій карті ти хочеш зарубитися. Їх тут, як ви бачите, скільки? 4 штуки, да? Ну, геть борода, коротше. Ой, по кораблям так само. Це, блядь, жлиги неповороткі, це у нас, ну, стандартні штурми. От за цими я, до речі, не грав. Ну, а це саме швидке. Давайте вже з ними спробуємо. Карта наче має бути прикольна, світла. Біля якоїсь наднової. Ну, просто натискаєш Enter. Він отак ух, піднімається і запускається. Ну, базара нуль, ефект класний. Ой, і запускаємо. Вай, ти що, ще когось підконектило. Будемо сподіватися, це принаймні не ті ж самі чуваки, яких я бачив. Бо той, що під час першої заруби мене більш за все убивав, то <laughs> ну, бот, ну, скоріш за все, бот. От я, ну, не вірю, що реальний гравець, ну, навіть на другому бою, де я його також зустрів, він, ну, не показував більш кращі результати, якби, come on. От зараз, хто тут?
Mind ship merged. Destroy all enemy raiders.
Де він є тут? Да, бачите, тупо я один такий от на понтах. О, Ентрітон я теж бачив. Так, тут нахуй. Ні, цього не бачу, до речі. Ну, вже хтось когось замаслав. А тут чатик є? Ні, чатика, блядь, немає ніякого. Так. Ну, коротше, це самий швидкий корабель, да, але він, блядь, самий слабий. Ух ти. Тут уже досить таки незвичайна гармата. Щоб ракета летіла конкретно в корабель, його треба отак от зафокусити. Єбать, чувака плющить, піздець. Ух ти, блядь, а це якась більш потужна ракета, касетним іде. Ну, от, припустимо, от ми залокали. Бам, прилетіло. Ух, блядь.
По мені таке ж нормально. Прилетіло так, блять. Так. От, припустимо, нас шарабахнуло. Причому так, блять, нормально. Сука, не долетів. <laughs> Ладно, блять. Зараз покажу, що хотів. Тут на мапах є три collectibles. Точніше, не collectibles, а тих штук, які ти піднімаєш. Це там хілка, щити і якась чисто рандомна штука. Так, прекрасно, ага. Ось вона рандомна, що воно мені дасть? Body fixer. Ну, коротше, просто поремонтувало мене. Якби я був би вшараханий. Єбать, по ним залітає. По 500, по 250, ніхера собі. Ну, цей дагерщик просто жорсткий. Так, ага, ось це. Хілка зелененька, синенька, то буде, певна річ, під щити розраховано. І ця жовта — це набої. Ну, точніше, не набої, а ракети, бо набої до. Ох, блядь! Давай, давай вперед! Ніхуя тут ще й стани в нього є, блядь. На цих кораблях. Ефекти такі пойобаного кораблика. У основної зброї тупо, ну, немає цих, як його, блядь, обмежень по пострілах. Можна тупо ото гей-гей, блядь, херячити нон-стопом. А от ракети, да, ракети тут треба відновлювати. Ну давай, блядь. Блядь, не можу повірити, невже реальний гравець? Мене майже здоганяє. Це вже круто. Так, планета. Ні, ну зорю вони намалювали просто пушка. Хоч на заставку став. Так, що ще, що ще? Ага, ось. Все набої. Чи це. Ні, ось набої, блядь. А то, походу, пришвидшення було, я хуй зна. Цікаво, що тут зроблено. Оце знизу, бачите, типу, як не стаміна, а. Стоп, а де всі? Йоптить, що таке? Що сталося? А, коротше, як в Sekiro, тобто ти можеш тупо піти в цей. Та йоп твою мать, що в мене нахуй позабувалося? В блок. Не в блок, не в блок, блядь.
Та йопти, блядь, і воювати, і пиздіти, конечно, одночасно це не саме легке завдання. Особливо, коли ти це, блядь, давно не робив. Блядь, нарешті. <laughs> Нарешті, курва, тут реальні гравці. Враховуючи те, як мене лупашать. Коротше, тебе може застанити, коли ти хапнув певну дозу дамагу, все, тебе кидає в стан. Це теж прикольно, але, блядь, для таких легких кораблів, от на якому, наприклад, воюю я, то це може навіть бути проблемно. Оскільки, ну, от шарахне тебе от щось отаке, майже на все хп, блін. І що? Ти в стан, і тебе сходу хтось добиває. Ну, певна річ, по тобі ще треба влучити. Базару нуль, але. Це треба якось доробити. Немає в пушок тупо от не перезарядки, а от навіть банально, щоб вони. Ага, ще ти самі собою відновилися. Навіть щоб вони перегрівалися, якби, come on, ти просто, блядь, все, піздець, затиснув, нон-стоп їбашиш, блін, когось. І, ну, я не знаю, в чому інтерес? Блядь. Цікавості в такому геймплеї тупо нуль, блядь. А, так. H, change body. Ну, давай от оцю херабору спробуй, йоп твою мать. Оце ж лига, ну теж таке почергова стрільба. Ракети, ракети є. Так що, ну що я можу сказати? Поки що без от дроч контенту, тобто кастомізації твого корабля, якби в трейлерах то показували, що ти можеш зі сміття, ну, зібрати свій корабель. Я гадав, Haunted Space, це. Та, блядь, що з тобою таке? Haunted Space буде як, знаєте, Crossout в космосі, во. Тобто це прям буде якась така конструкціонний сесіонний шутер. Тобто ти збираєш свій кораблик, підганяєш його під себе і їбашишся. А тут, блядь, ну вже дали готові пресети. Ну, якби так, в принципі, і грабельно, але ну, дайте хоча б можливість, щоб я його, ну, кастомізував, пушку там, блядь, поміняв. Бо тут зараз що? Ну такі волини. І, блядь, оце. Зарядне диво. А, ні, ти диво, а на цьому трошки інше. Бо я гадав один тип такої. А тут воно пульсаційний дамаг по ньому їбаше. Ну все рівно, блядь. Ну таке просто тир, блядь, йобаний.
З цим же хоч якось цікавіше. Блять. Так, давай звалюй звідси, і треба пошукати підживлення. І ракети, і торпеди, блять, і похилятися було б добре. Ну я тільки зараз бачу. Тільки зараз бачу. Не ХП, а набої, блін. Це, походу, підсилення даги я піднімаю. Якби локалізації ще немає. Доводиться на свій карявий English надіятися. Він, ну, скажімо так, не дуже. Блять. Ага, все. Фіксить, до речі, тупо все твоє ХП. Одна така коробочка. Хз, чого так? Ну, зробило б там, я не знаю, 10, 20%, 30. Воно б цікавіше було однозначно. Ну, а так, ну. Теж прикольно, але. Як на мене, дає можливість. Та ні, не дуже воно то. Блять. Не дуже воно то дає можливість задротам домінувати. Блять, ти цілий, сука. Тупо, блять, ракетами закрамсали мене, йоп твою мать. Просто як було в Star Conflict, там у тебе були модулі, там хілка відкатна, ракети відкатні, тобто витрати усі ракети, які у тебе є, от, наприклад, в касеті, і чекай там хвилину, поки воно, блядь, відновиться. Або здохне. Ну, якось так. В принципі, було грабельно тут, ну, на цих місцях можна буде пасти літаки, якби теж, розумієте, да? Блять. Поки не залочив все, блять, ракета летить хуй пойми куди. Блять. Ой-ой-ой, за щось зажувало трохи. Треба додати, ну, от дагу, коли ти впаявся в щось, от, щоб тобі, ну, як мінімум, по щиту лупашило. Блять, що з тобою таке? Невже збрив. А, ось стан. Тобто стан заключається в тому, що ти не можеш. Боже, блять. Не спрайт, не. Прискорення, коротше, не можеш включати. О. Чисто от на такій стандартній тязі доводиться літати. Ну, хоч щось. Так, блять, що ще хотів сказати? А, да, відсутність дроч контенту. Тобто це призводить до того, що, ну, блять, come on. Тут людей, ну от, як я, походу, зайдуть, чисто один день погамають, попробують, що таке цей Haunted Space. Максимум там додадуть його собі в бажане, і що, і піздець. Ну, ніхто не буде в цю альфа-арену більше лупашитись. Тобто, ну, Блять, ну таке. Якби треба або додавати ще ці рейтингові матчі, щоб там чітко ти розумів, що о, я лупашуся з реальними гравцями. Бо зараз, ну прям піздець, як підозріло, що це моби. Що тупо це, ну, проти штучного інтелекту. Я, блядь, штучний інтелект в іграх перестав переварювати, ще я не знаю, коли чуваки мені показали, що таке Counter-Strike. От там ми мобів собі наклацували штук 10, вирубали їм максимальний інтелект, і от втрьох намагалися перехірячити всіх. Не завжди виходило, але, ну, блядь, сам факт. Якби втрьох на дві команди рівноцінні не поділишся. Так, що ще, що ще? Та, блядь, хер його зна. Та, ні. Сука. Ех, гараж. Ну, це зрозуміло, блядь, стріляє так само. Тиш, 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 тиш. І променем. Ці просто швидкі я вже показував. Ну, цей також. Ну, як би таке. Поки що це чисто я, ну, сприймаю як демку, да? Просто демка, можеш політати, подивитися, відчути, як тут керування буде в Haunted Space. Правда, без обіцяного конструктору. Але. Да, та й по суті що? По суті все. Не буду вас більше зайобувати, блядь. Хто захоче, скачає. В Epic Store оця Haunted Space Arena доступна. Просто там реєструєтесь через Google Mail свій та і все. Безплатно скачуєте, пробуйте. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.